Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні у нас невеличка розпаковочка. Це квіти. Зараз получили таку посилочку новою поштою. Відкриваємо і дивимося, що у нас тут прийшло. Накладна. Шість позицій різних квітів. Доставка нової пошти до позиції окремо, тут п'ять позицій. Одна, дві, три, чотири, п'ять позицій. Дивимося, що ж ми получили цієї посилки. Так. Кала аметист. Відкриваємо. Дивимось. Ціленька. Нормальна кала. Розмір теж зараз такий постійно приходить, коли кали виписують. Так, ще одна кала. Свар, Сварсвал, Сварцвальдер. Ось таке. Це темна така кала. Так, дивимось бульбочку. Нормальна ціла. Нормальна ціла. Так, далі, що ми ще виписали? Виписали ми ще три, три лілії. Дивимось, в якому стані лілії. Так, перша лілія вже ось проростає, росточок є, ціла, корінські, корінці нормальні. Лотус Бріз — це орієнтальна махрова лілія. Далі. Лілія О Т гібрид Purple Prince.
Теж росточок вже велич, великуватий такий гарний. Треба все вже висаджувати, бо дуже тепло стає. Все зараз рване в своєму рості, буде дуже швидко наростати, виростати, вилазити і так далі. Нормально. Лілія. І остання лілія, написана гігантська квітка Джордана. Ну, я подивився, що це теж, наче оте, от, ото гібрид. Оте гібрид. Так. Нормально. Нормально. Верхівочка трошечки пошкоджена, прим'ята грамулечку. Я думаю, це нічого страшного немає. Ну, невеличкі зараз висилають бульбочки, бо великі дорогі получаються. Нормально, будемо висаджувати. Єдине, що мене е, турбує в цій посилці, це кали. Я від цього виробника вже получав кали один раз і три штуки. Всі три штуки були, були пересорт. Тут назва була одна, а повиростала зовсім інше. Тому таке є питання, подивимось в цей раз. Як? Ні, вони всі красиві, звичайно, але ж хотілося б знати їх назви потім. Буває, що не можна вирахувати, яка прийшла, наприклад, розцвіла жовта, відкриваєш на сайті, подивитися жовта, там їх три чи чотири види, і по опису неможливо встановити, яка з них, яку з них ми отримали. Отака маленька розпаковочка. Готуємося до посадки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментарі залишайте. Радий вас завжди бачити на своєму каналі. До побачення!